Всім привіт, мене звати Артем, і літо вже добігає свого кінця. Але це не означає, що ми будемо закінчувати з оглядами настілок на краудфандингових площадках. Навпаки, сьогодні ви зможете дізнатись про нові цікаві проєкти, що просто зараз збирають грошенята на GameFound та Kickstarter. Проте, якщо ви вже зараз, а не колись там, хочете поповнити свою колекцію крутезними іграми, то звертайтеся до магазину Geekach Shop. Вибір дійсно неймовірний, а постійні акції та пропозиції ще й допоможуть зекономити копійчину. Як, наприклад, той самий промокод Beaver десять, за яким ви зможете отримати десятивідсоткову знижку на своє замовлення. А поки ви підіймаєте свою щелепу з підлоги від такої пропозиції, ми починаємо. І розпочнемо ми з гри Blackbeard's Lost Fleet, яка занурює гравців у світ піратських інтриг та пригод. Ви стаєте капітаном, що прагне захопити владу серед піратів після зникнення знаменитого пірата Чорної Бороди. Гра побудована на взаємодії гравців, які змагаються за контроль над кораблями, набирають команду та шукають легендарні скарби. Основна мета гри полягає в тому, щоб стати найбільшим і найвпливовішим піратом, і для цього гравці виконують різні дії, такі як переміщення кораблів, організація заколотів на борту кораблів або пошук скарбів за допомогою розіграшу карт з руки. Проте головним акцентом виступають саме заколоти на кораблях, які вирішуються за допомогою піратів, а також підкупу членів екіпажу для встановлення контролю, що приносить додаткові очки впливу і можливість використовувати спеціальні здібності корабля. Гра триває десять раундів, наприкінці кожного з яких відбуваються заколоти, тож той, хто зможе втримати контроль над більшою кількістю кораблів, і стане переможцем. Гра Scarce доволі незвично виглядає і пропонує гравцям зануритись у захоплюючий світ постапокаліптичного виживання. Гравці керують своїми кораблями, стрекозами, що здатні переміщуватися по поверхні води, у повітрі та навіть занурюватися в глибини океану. Основне завдання – завершити будівництво гігантської ядерної станції, яка живить їх плаваюче місто, до того, як місто ворогів наблизиться і зруйнує їх. В цілому гра базується на механіках побудови колоди та виставлення робочих. Тож під час партії вам буде потрібно збирати ресурси, покращувати свої кораблі, керувати екіпажем і уникати небезпечних культистів, які прагнуть знищити їхнє місто. А самі дії, звісно, відбуваються за розігрування карти з вашої прокачаної колоди. Доволі важливим у грі є час, тому що вороже місто постійно рухається до центру ігрового поля, і якщо вороже місто досягне вашого міста, гра закінчується поразкою. Тож гравцям потрібно або спільними зусиллями в кооперативному режимі, або наодинці в суперницькому зупинити це місто за допомогою особливих дій та ресурсів, які здобуваються як в небі, так і на дні океану.
Друге видання гри The Season Love and Drama. Що цікаво, перша вийшла усього у двадцять третьому році, але, якщо чесно, я про цю гру до цього моменту нічого не чув. Тож це в нас гра про дев'ятнадцяте століття в місті Лондоні, де вам у ролі молодих дебютанток необхідно здобути високу репутацію, вдало вийти заміж і завоювати прихильність лондонського вищого суспільства. Чую натхнення Бріджертонами. Netflix всюди. У процесі гри гравці відвідують світські заходи, танцюють на балах, покращують свої навички та намагаються залучити до себе увагу потенційних залицяльників. Ключова мета – отримати якнайбільше очок репутації до кінця сезону, що досягається через виконання різноманітних завдань, збір аксесуарів, здобуття досягнень та укладання вигідного шлюбу. Я не знаю, але мені якось тема гри взагалі не заходить, тож давайте рухатись далі. Winter Rabbit – це напівкооперативна настільна гра, що переносить вас у світ черокських легенд і традицій. Гравці беруть на себе ролі різних тварин з черокських казок, включаючи ведмедя, оленя, вовка та кролика, які готуються до довгої та холодної зими. Головна мета гри – разом підготувати село до зими, збираючи ресурси та виконуючи завдання, щоб забезпечити виживання громади. Кожен персонаж має свої унікальні здібності, що допомагають виконувати різні завдання ефективніше. Гравці повинні співпрацювати, обмінюватися ресурсами та мудро використовувати свої можливості, щоб досягти успіху. Важливим елементом гри є також розповіді, які представляють собою історії, що передають знання та легенди чероків, і впливають, звісно, на хід гри. Гра завершується, коли всі необхідні ресурси зібрані або наприкінці останнього сезону, проте якщо село ще не готово до зими, всі гравці програють разом. Panda Spin – це карткова гра, в якій гравці змагаються за домінування за допомогою карт, що представляють різні елементи китайського зодіаку. Основна мета гри – швидше за інших скинути свої карти. В цілому це своєрідне тічу, де вам потрібно викладати комбінації карт на стіл, які можуть перебуватися старшими комбінаціями інших гравців. Проте особливість гри полягає у можливості повертати свої карти на сто вісімдесят градусів після програного раунду, що збільшує їхню силу та надає нові можливості для наступних ходів. Проте, що цікаво, карти також володіють і додатковими властивостями, як, наприклад, вогонь дозволяє скинути додаткові карти, а земля включає символ панди, який надає спеціальні бонуси в залежності від настрою панди. H Y V E, я не знаю просто, як це прочитати. A Colorful Beehive Simulator. Це такий собі пасьянс про розвиток вулика за допомогою механіки Roll and Write. Однак не зовсім так, адже куби здебільшого ми будемо використовувати для виконання різних дій, які вже допоможуть нам у розвитку вулика і замальовування різних комірок. І звісно, це все потрібно для виконання різноманітних завдань, як підвищення популяції бджіл, збір нектару або збільшення загального здоров'я вулика. Однак, чим більше у вас бджіл, тим більше ресурсів вам потрібно для їх утримання. Гра також включає сезонні ефекти, які впливають на вашу стратегію, а також можливість будувати вулик, розмальовуючи його унікальними візерунками. До речі, у грі також буде і дуельний варіант, який поки що був тільки анонсований.
А далі в нас карткова гра Alien Frenzy, яка пропонує спробувати себе в ролі захисників планети перед очима незвіданої інопланетної загрози. Тож у цій грі вам буде необхідно вижити під час атаки найбільш дратівливих прибульців галактики – соросів. Гра поділена на дві фази – підготовка та вторгнення. У першій фазі гравці збирають ресурси, готуються до неминучої атаки та намагаються уникнути виклику ен ел о. Однак, як тільки ен ел о з'являється, починається друга фаза – вторгнення. У фазі вторгнення гравці використовують своїх персонажів для боротьби з прибульцями. Кожен персонаж має унікальні здібності, які допомагають відбивати атаки або уникати загроз. Якщо у вас закінчуються персонажі, ви вибуваєте з гри, а сама гра триває до моменту, поки не залишиться лише один гравець, який і стане переможцем. А зараз ми поговоримо про гру, яка тільки-но збирає гроші на Kickstarter, а в нас вже скоро вийде огляд на неї, і це гра Rival Restaurants, або Битва ресторанів в локалізації видавництва Нова Ера. Тож у цій грі вам буде потрібно керувати своїм рестораном, готуючи все можливі страви за рецептами і намагаючись стати найкращим шеф-кухарем у місті. Під час гри ви будете збирати інгредієнти, готувати смачні страви та привертати увагу клієнтів, щоб здобути найбільше очок популярності. Що цікаво, головна частина гри, а саме здобуття інгредієнтів та їхній обмін з іншими гравцями, відбувається у реальному часі, коли вам дається усього одна хвилина на купівлю й обмін. Динамічна гра, яка постійно тримає в залученості усіх гравців, чого так не вистачає багатьом сучасним іграм. Ще однією грою є Gnome Village, яка переносить нас у чарівний світ гномів, де ваше завдання полягає у створенні найбільш розвиненого та красивого села для своїх мешканців. Гравці починають з невеличкої кількості будинків та гномів і, і поступово розширюють своє село, купуючи майстерні бізнеси та будинки. Основна мета – набрати якомога більше очок, будуючи нові споруди та розвиваючи своє село. У грі ви будете збирати ресурси, переміщувати гномів по вашому селу та виконувати завдання, які допомагають вам отримати більше очок. Наприклад, гноми можуть працювати в майстернях, щоб заробляти монети, або створювати продукцію, яка приносить бонуси. Розташування будівель і доріг відіграє важливу роль, оскільки від цього залежить ефективність пересування гномів і розвиток вашого села. Кожен хід ви можете купувати собі нові майстерні, які надають унікальні можливості для розвитку. І ви також можете інвестувати у спеціальні проєкти, які допоможуть вам отримати перевагу над іншими гравцями. Далі йдемо на GameFound. Далі йдемо на GameFound, де в нас оберти набирає збір на репринт гри Leviathan Wilds, де величезні колись лагідні левіафани втратили свій розум і почали руйнувати все навколо. Гравці беруть на себе роль відважних альпіністів, які об'єднуються, щоб вилікувати цих могутніх істот, повертаючи їм спокій. Під час кожного з сімнадцяти доступних сценаріїв у книзі гравці повинні підніматися, стрибати та ковзати по тілах цих велетенських створінь, уникаючи пасток і боротьби з їхніми атаками.
Левіафани покриті магічними кристалами, які є причиною їхнього безумства. Завдання гравців – знищити ці кристали, щоб вилікувати істоту. Кожен гравець керує альпіністом, використовуючи власну колоду карт, яка відображає його навички, а також його хватку, адже як тільки карти в колоді гравця скінчуються, він може впасти. Гра також включає різні рівні складності, що дозволяє налаштовувати гру під вашу кампанію. Ще однією грою на GameFound є Norsemen і всесвіт вікінгів та крижаних земель. У цій грі ви берете на себе роль скандинавського лідера під час епохи великих завоювань і колонізації. Гравці змагаються за ресурси, здійснюють набіги, будують фортеці та поселення, щоб здобути контроль над територіями і здобути славу. Гра складається з кількох раундів, і під час дослідження гравці розкривають карти дослідження, що визначають нові території, на які можна здійснювати набіги або будувати поселення. Під час розширення гравці якраз і виставляють своїх робочих для виконання дій, таких як будівництво кораблів, фортеці, поселень, а також виконання особливих завдань, що приносять додаткові очки. Гравці також можуть укладати угоди та здійснювати торгівлю, щоб отримати необхідні ресурси для досягнення своїх цілей. Особливу роль відіграють території, на яких розташовані поселення та фортеці, оскільки вони приносять гравцям доходи та бонуси, а також можуть бути використані для виконання додаткових дій. І наостанок знову цікавий проєкт з Kickstarter, і це Random King Dice. Це неймовірна рулетка, яка може заміняти будь-які ваші кістки, будь то ді шість чи ді двадцять. Просто стаєте круп'є в казино і крутите собі ці диски, а відповідна кількість кульок буде вказувати вам на випалі результати. Це реально крута штука, і до того ж є багато варіацій, як саме ці King Dice можуть виглядати. Проте, чесно кажучи, звичні кубики якось мені все ж ближче до душі, то може зайде рольовикам, а не звичайним настільщикам. Отже, ось таким видався в нас кінець серпня. Не таким же й яскравим, проте зі своїми родзинками. Тож, якщо вам сподобалось це відео, не полініться поставити йому вподобайку та поділитися із кимось, хто ще його не бачив. Звісно, не забуваємо про дзвіночок, який завжди сповістить про вихід нових крутих відео на каналі. Дякую усім вам за перегляд та особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!